Привіт! Говоримо про словник війни, укладач Остап Сливинський, ілюстрації Катерини Гордієнко, видавництво «Віват». Коли трапляється якась катастрофічна подія, то крім будинків, речей, а іноді рідних, ми втрачаємо мову. Тому що видається, ніби мова більше не здатна осмислити якийсь новий, надто травматичний, надто болючий досвід. Ось чому перші місяці майже ніхто з нас не міг читати художню літературу. Ось чому здавалося, що, в принципі, культурний проект, цей великий проект культури в Україні зазнав поразки, тому що ми не здатні нічого зробити із цією травматичною реальністю. Ми не можемо її ні ретранслювати, ні бодай якось укласти у зрозумілі нам поняття. Кожна мова починає народжуватись із окремих лексем, поєднань, звуків. І словник війни – це про народження, про народження нової мови, якої раніше не знали. Як каже укладач, прекрасний поет і мій добрий друг Остап Сливинський, він був тут радше вухом. Він той, хто слухає і підмічає. Він придумав цей проект для того, аби повернути силу словам. Я зачитаю одне із цих слів. Солодке. Сьогодні приїхав Сєвєродонецьк. Безліч родин, величезний, буквально напханий до стелі потяг. Багато хто з біженців одразу казав: «Ми із Сєвєродонецька, вибачте, можна чаю?» Але вразило не це, вразило те, як сильно їм хочеться солодкого. Вони клали по 3 столові ложки цукру в невеликий стаканчик чаю, питали про печиво, просили один кексик, майже кожен. Ми їмо солодке, коли нам страшно. Ми не знаємо, коли наступного разу буде їжа, тож потрібні калорії. Ми їмо солодке, бо хочемо повернутися в безпечний час дитинства, коли над головою не літали ракети. У нас вистачить тут цукру на весь Сєвєродонецьк, на Маріуполь і на Херсон. Тільки приїжджайте, будь ласка. Я дуже добре знаю цей текст, тому що його написала я, волонтерячи на львівському вокзалі, коли до нас справді приїхало дуже багато людей, і це абсолютно фантасмагорійна картина. Уявіть собі, що ти приходиш на геть порожній вокзал, стаєш в намет, де ти займаєшся простою фізичною працею, ти наливаєш чай, ти робиш канапки, як правило, з дуже дешевим польським паштетом. І в якийсь момент, буквально за кілька хвилин, цей вокзал переповнюється людьми так, ніби вони висипали з якогось величезного мішка згори. Все навколо заповнене людьми, їх десятки тисяч. Приходить один потяг за іншим. Чай, каву, канапки розмітають просто моментально. І ти в цей момент маєш якось дати собі раду, по-перше, із цим, впоратися з цим напливом, бо перші рази мені прям було страшно, людей було дуже багато, я думала, вони зараз просто розберуть наш намет.
А вдруге, треба якось з ними переговорити і пояснити, що вони в безпеці. І для мене словник війни – це от про пошук наших спільних слів, про спробу вибудувати діалог, коли діалог здавалося неможливий апріорі. Це про те, що ти через дуже прості, як правило, фізичні речі, відчуття безпеки, тепла, потиск руки, можеш передати якийсь неймовірний глибокий сенс. Ми, насправді, люди культури, часто недооцінюємо важливість простоти. Ми перевантажуємо свої слова, свої тексти безліччю смислів, метафор, ми зашиваємо купу символів. Однак, коли починається війна, слова оголюються і йдуть до свого первинного значення. Метафори відшаровуються, вони не потрібні, вони зайві. В принципі, всі ці фігурні ігри з мовою, весь цей такий декоративний аспект, він відлущується і лишається просто чисте слово. Якоюсь мірою це, як каже інший мій друг Сашко Мехет, старозавітні часи, та? Коли ми повертаємося до простоти, до якогось дуже давнього, дуже автентичного, дуже архетипового звучання нашої мови. І в цьому словнику ми повертаємося саме до такого. Тут дуже багато слів, і кожне з них є символічним. Тут прекрасні ілюстрації витримані в таких чорно-біло-жовтих тонах, і вони також дуже лаконічні, дуже тонкі. Катя Гордієнко, чудова ілюстраторка, казала, що вона плакала, читаючи ці історії, вона пропускала їх через себе. І це відчувається. В цій простій лаконічності є якась глибока сенсовість. Це, знаєте, як чорний квадрат. Ти в ньому можеш побачити дуже багато. Вони навмисно трішки неправильні, як і чорний квадрат. І в цій неправильності оця справжність мови і справжність ілюстрації. Тож, якщо ви так само шукали мову, і якщо вам так само було непросто вибудовувати взаємодію, вибудовувати діалог, я раджу вам спробувати це через словник війни, укладений Остапом Сливинським, тому що це повертає нас до, напевно, одне до одного. Це повертає нас до можливості говорити одне з одним сьогодні.